Якби ти знав, якою же ціною Тебе Спаситель на Христі купив, то вмився би розкаєння сльозою і більше не гордився, не грішив. Якби відчув, як цвяхи б'ють у руки, якби відчув той біль хоча би раз, то би заплакав, знаючи, ти муки, поглянув би на того, хто всіх спас. Якби почув молитви Гексиманській, який Ісус за тебе Богу ніс, то славив би Його вночі і вранці, той йшов з ним дорогою безкрізь. Якби побачив ти лице Ісуса Опльоване, розбите і святе, то би додому з мандрувань вернувся, життя перемінив своє пусте. Якби пройшов знеможений гнаний, приніс на плечах дерев'яний хрест, якби ти знав, як сильно мучить рани, то би душою для життя воскрес, якби невинно мусив помірати, принижене під сміх і глум солдат, Щоб першої любові цвіт підняти, ти повернувся. І щожини назад. Сьогодні душу ти закрив від Бога, вона холодна і така сумна. За тебе проливалась кров святого, він чашу горя випив, аж до дна. Йому чогось, його чогось ти не впускаєш в душу, ще відкидаєш Господа Христа, а Він тебе все кличе і любить душу. схились. Біля подніжжя ти Христа. Вернися нині з тих блокань даремних, прийме Господь, він так давно чекав життя твоє, як ніч глухе і темне, в обійми власний гріх тебе та скував. Прийди ти на Голгофу де страждає за всі провини сам Спаситель твій, тобі дорогу в небо прокладає. Щоб з ним ти був в країні ти святий. Якби ти знав, яка там радість вічна, яке блаженство і забутий страх, то би неправді, не служив ти більше ішов би по Ісусових слідах. Сьогодні Його заклик ще лунає, вернися ти, і зміниться життя, як серце по-новому заспіває. Засяє сонцем ясним майбуття. Христос з душі всю забере тривогу, за тебе Він життя своє віддав. якби ти знав, як добре бути з Богом, якби ж ти знав про це, якби ти знав. Дякуємо.